Схоже, Одеса повернулася у лихі 90-ті роки, коли бізнесові групи билися за місце під сонцем. Знову це почалося одразу після приходу до влади команди Костусєва. Згадати хоча б вбивство відомого бізнесмена Олександра Коробчинського та масштабну пожежу на Соборній площі. І ось тепер нові пожежі. В Аркадії горіли разом два об'єкти – ресторан «Ассоль» і клуб «Секрет».
Ресторан «Ассоль» – один з найстаріших в Аркадії, але тепер можна говорити про нього в минулому часі. Вранці невідомо звідки виникло полум'я. Корабель загорівся, як у справжньому морському бою, і був знищений майже вщент.
Дым начал идти со стороны ночного клуба «Секрет». Прошло 3 минуты, началось пламя, метра 2,5. И никто ничего не успел сделать. Ну, так как пожарные едут, у нас 40 минут. Пока они приехали, уже начал гореть наш ресторан.
Разом з «Ассоллю» загорівся клуб «Секрет», що розташований поряд на самому березі. Йому поталанило. Вогонь зачепив лише частину будівлі. Але і тут знадобляться чималі гроші для відновлення.
У нас клуб не работает, мы работаем только летом. У нас здесь зимой все закрыто, опечатано, как бы ничего не ведется. Сегодня меня директор КП попросил на крещение поставить палатки. Вон вы видите там стулья. Мои люди утром пришли, начали все это выставлять, как бы там. И ну, это было где-то 7:30 утра. И <clears throat> началось все возгорание.
Офіційних коментарів щодо події поки немає. Розповсюджуються чутки, нібито пожежа виникла через проведення зварювальних робіт.
Сварка, может, если даже и работала, но не у нас заведение, это может.
Та можна припустити й інше. Напередодні згоріла палатка біля розташованого поряд великого ресторану «Стронгхаус». Її встигли вчасно загасити, інакше від ресторану лишилися б лише обгорілі уламки. І ось нові дві пожежі разом.
Думаю, что передел идет. Передел – это 100%. Я думаю, сомнений никаких тут быть не может.
Конкуренция, и все, больше ничего. Зависть людская, и все.
Мне кажется, поджигают какие-то люди, которые завидуют. Потому что так часто гореть просто не могут.
С таким руководством, чтобы, наверное, надо, чтобы руководство сгорело, а потом все, чтобы мы нормально стали жить, чтобы мы не горели. Главное, что я думаю, алчность, ненажерливость человеческая, зависть. И думание, что деньги это счастье, им принесут счастье и здоровье.
Чи є підстави так думати? На жаль, є. Нагадаємо, як влітку Костусєв зі своїми підлеглими вчинив кавалерійський рейд по Аркадії. Після цього там та в інших місцях знесли багато торговельних точок. Підприємці та їхні співробітники залишилися без роботи. Тож можна припустити, що тепер настав час перерозподілу великого бізнесу. І провладні бізнес-структури пішли у наступ. До того ж, недаремно пожежі виникли саме в Аркадії. За словами свідків, пожежні наряди майже годину шукали гідрант з водою. Тягнути шланги прийшлося аж на центральну алею. У той самий час вогонь поїдав будівлю. Цього могло б не статися, якби міська адміністрація вчасно Турбувалася про забезпечення водою прибережної зони. Ще на початку вересня обласне управління МНС проводило в Асолі навчання. Недоліки водопостачання виявилися вже тоді, і можна було б завчасно попередити ситуацію. Але чиновники не ворухнулися. Отже, робіть висновки. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».